Біжу, біжу, привіт, друзі! Привіт! Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це коли і як вкривати виноград. Зразу наперед скажу, багато пишуть до мене моїх підписчиків, чому ви не показуєте, не показали, як я обрізаю виноград. Друзі, чесно кажучи, часу не було і немає його. Якось так все життя швидко плине. І я вранці і ввечері потрошки обрізав і не було змоги зняти відео. Тож, як є, так є, друзі. Вибачайте, я думаю, що на Ютубі є дуже багато роликів про це. Ну, колись, дасть Бог, зніму я це все. До речі, ще не зняв і не обрізав я на арці один із кущів пам'яті Небесної Сотні. Якщо буде Божа ласка, я, і буде час, я все ж таки зріжу і покажу, як я обрізаю на арці виноград. Тож, друзі, дивіться, всі питають мене, коли вкривати виноград. Я знаю, що багато виноградарів вже давно вкрили і забулися, багато ще не вкрили, багато ще хочуть вкривати. Тож, коли? Коли? От дивимося на термометр, дивимося прогноз погоди, і ми бачимо, що температура зараз вночі біля нуля градусів, а то буває в деяких регіонах і мінус, там один градус. Вже, вже я думаю, що все йде до зими, і ми маємо знати, що тепліше не буде, і ми маємо вкрити нашу лозу, наш виноград. Тож, вже пора, друзі, вже пора, і е, поки ще е, температури плюсові, е, плюс-мінус там один-два градуса тепла, ще ґрунт не примерз, тож можна е, вже вкрити виноград. Адже коли вдарять перші приморозки і пришерхне трошки земля, буде незручно вкривати виноград, тому що земля вже буде, ну, тверда, дубовенька, і лоза підмерзне, вона не буде мати свою таку еластичність і буде важко пригнути саму лозу. Тож, друзі, хто ще не вкрив, беріть необхідні речі, садові, садовий інвентар, лопату, там, проволоку, підв'язки, що ви там маєте, і давайте Зрушайте до такої роботи. Я міг би давно вже вкрити, але з часом проблема, тож вкриваю сьогодні. І це ще не пізно, ще можна вкривати, ще можна садити і, і виноград, хто ще не посадив. Тож, тож так. Дивіться, зараз ми підійдемо до якогось куща, будь-якого, у мене ще багато чого не вкрито, ви подивіться. І я покажу, як я вкриваю виноград. Тож, підемо, друзі, помаленьку щось будемо робити. І так, друзі, дивіться, я зараз знаходжуся біля куща одного із форм гібридних. І цьому кущу вже п'ять років. Є стара лоза, є молода лоза. Він обрізаний, цей кущ. Шкода, що в мене нема свого власного фотографа. І, і буду показувати так, як є зі штативу. Дивіться, я підходжу до свого куща. І перш за все я беру лози, в даному випадку у мене тут п'ять рукавів. Я беру лози і нагинаю їх до землі і дивлюся, яка куди лоза, яка куди е, пригинається краще. Тобто я не даю лозі е, насильно пригинатися. Наприклад, якщо ця лоза може пригнутися, Варна, Варна, біжи, гуляй. Якщо ця лоза може пригнутися сюди, то я ніколи не нагинаю її в ту сторону, тому що вона буде тріщати і не хочу, щоб вона перегиналася. Тож, ось дивіться, в нас тут три лози ось тут знаходиться. Я беру ці три лози до кубки. Ось. І ось, бачите, я її до кубки взяв рукою. Видно? Помаленьку. І дивлюся, вона тут, Варна, дай мені показати людям. Ось лежить нормальненько. Стару лозу я не вкриваю. А молоденька, от вона ляже повністю в ряду. Ця сюди буде. І тут дві лози якраз, виходить, на цю сторону гарно лягає. Я попробував, бачу, ага, добренько лежить. Все, значить, я буду так його і ложити, і вкривати. Дивіться, друзі, я одну вже сторону вкрив, вкрив, знімав, і в мене відео не записалося, тож е, та сторона вже вкрита. Е, покажу на цій стороні, як я роблю. Ось я вже показував, що я вже намірився і знаю, як, які куди лози будуть лежати. Тож, дивлюся, ще раз покажу ці дві лози. Ці дві лози в мене будуть на цю сторону. Коли я садив виноград, в мене є відео і показував, як правильно садити виноград. Завжди кажу, Щоб садити виноград нижче рівня землі, для того, щоб потім легше було вкривати. Ось подивіться, я вкривав, ну, лози трошки пішли, вони ляжуть і вкриються більш-менш непогано. А якщо правильно посадити виноград нижче рівня землі, тоді і лози гарно лягаються. От ті лози вже дуже гарно лягли, зараз і ми ці гарно приложимо. Тож, ці лози дві мають лежати ось тут. Зараз ми тут прокопаємо таку канавку. Канавка буде глибиною десь приблизно сантиметра десять, п'ять-десять. Тут нема проблем. Ось я прокопаю зараз бистренько. Раз, раз. І так, проволоку заберу. Ось, прокопав, бачите, канавочка викопана, викопана канавочка, все нормально. Тепер беремо ці дві лози. Я їх беру так між собою, як косічку заплетаю, переплутую і ложу ось сюди. Все, все положив, бачите? Положив. Стару лозу я ніколи не прикриваю, не знаю, вона в мене гарно перезимовує. І прикидаю тут ґрунтом. Так як вона трошки пружинить, в мене є така приспособа, дехто варить, робить. Я загинаю отаку петлю, беру її, ставлю, так раз, поставив і пришпилив. Все, пришпилив. Раз, є пришпилена. Зараз поверну камеру, трошки покажу далі. Далі, в мене вже тут пришпилена, пришпилюю я ще тут. Ну, якщо треба, можна і не пришпилювати, вона вже і так гарно лежить. Все, лоза наша лежить в канавчику, тому що ми викопали, і я ось прикриваю цим ґрунтом, цим дерном. Все, я гарненько і прикрив. Далі, якщо тут погано в мене вкрилося, я викопую ще поруч. Раз, дивіться, такими тоненькими слоями і приложую. Ось і все. Бачите, дуже все просто і легко. Потім ці скоби я виймаю. Раз, ось, два. І в мене виноград, принаймні оцей кущ вкритий. Ось. Все це повністю достатньо для того, щоб він гарно перезимував до, до весни. Це в даному випадку один спосіб е, укриття винограду на моєму участку. Чому на моєму участку? Е, в мене участок задернений, я не культивую ґрунт, і дехто культивує е, повністю міжряддя. Я таким не займаюся, мені більш подобається ось так. Я газонокосилкою хожу, кошу, І в мене все чітко, гарно і все. Да, приходиться ковиряти цю землю, ковиряти цю траву, вкривати сам виноград і весною потім це все розрівнювати. Але все ж таки, ну, в мене так. Це в мене один спосіб на задернення землі. Зараз я вам покажу, як я ще вкриваю виноград. І повірте мені, зараз я вам покажу, це не один рік я так роблю, і все перезимовує, і все влаштовує мене. Далі ми підійшли до іншого куща. Тут також обрізка на чотири рукави. Кущу вже чотири роки, можливо п'ять. У мене взагалі на цьому, на цій ділянці участка то кущі по чотири, п'ять, шість років. Там далі і там в мене вже є кущі по п'ятнадцять років, по тринадцять років. Ну це вже інша історія. Там грубша лоза і там я по-другому трошки вкриваю. Ось, подивіться, кущ обрізаний. Знову ж таки, я подивився, як мені правильно його вложити, як він буде ложити. Ці дві лози я ложу на цю сторону, а ті дві лози будуть лежати на іншу сторону. Вони дуже гарно лягають, гарно прижимаються до землі і все тут чудово. Дивіться, що я роблю, щоб не копати такі канавки. Я підходжу, беру лопату. Це на штик лопати десь в мене виходить. Дуже просто. І я так. Ну, зараз будете сміятися, може, кому це не сподобається. Но я не один раз так практикую. І все ж таки лучше, чим лишити його не вкрито. Ось, подивіться, я беру ці дві лози, а в мене тут така щілина в ґрунті на сантиметра п'ятнадцять. Ось, раз, раз, і тут беру лопату. Зараз покажу, я тут пришпилю кущ, щоб він тримався. Ось він пришпилений. І виходить, я беру так раз і закрив це все діло. Раз, раз. І доволі так непогано виходить. О! Ось дивіться, бачите? Все, все дуже просто. Все. А потім проходжу так ногами і гарненько це все втрамбував. Все, дивіться, нема нічого, все чистенько, гарненько. Ну тут от біля голови куща, то я все ж таки мушу взяти трошки ґрунту і прикрити між старою лозою і новою лозою, щоб виняти ось цей прижимчик. Все, тут у нас гарненько все вкрито. Ось так. Дивіться, друзі, все дуже просто і дуже швидко. Я за кілька хвилин вже вкрив почти два кущі.
Працюємо далі. Отож, друзі, поки знімав відео, я вже два кущика вкрив, я вам показав, як я е, вкриваю, яким методом. Е, тут нічого такого складного немає. Не думав е, в цьому році вже вкривати свій виноградник, ну, із-за того, що часу не вистачає. Але я все ж таки зібрався з думками, зібрався з часом, з своїми силами і постараюся я вкрити на зиму. Звичайно, зима, можливо, і буде і легкою, не морозяною, і все ж таки виноград не дуже боїться морозу, все ж таки сорти дозрівають, все ж таки деякі сорти витримують мінус двадцять один, мінус двадцять три градуси. Розумієте, все ж таки мене цікавить весна. Весною вже коли прийде перше тепло, коли сонечко піднімається, піднімається, це квітень місяць, і дні стають теплішими, земля прогрівається. І якщо лоза буде лежати на поверхні або не вкрита, отак як деякі в мене кущі зараз терчать доверху е, цими рукавами, е, все ж таки буде прогріватися сама лоза, е, проснеться брунька і почнеться вегетаційний період. І все буде страшніше, все будуть страшніші зворотні заморозки. От виноград почне розвиватися, брунька опушиться, тут прийдуть зворотні заморозки, і, і це саме страшно. А коли мій виноград буде лежати вкритий в ґрунті, в землі, буду тягнути, тягнути максимально до, до відкриття, для того, щоб не застати зворотніх заморозків. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ось, далі, що я ще хотів сказати. Все ж таки, укриття землею – це най, найнадійніший спосіб. Єдиний мінус в ньому, що треба трошки попрацювати. Це треба викопати канавку, положити лозу і знову закопати, весною підняти і так далі, і так далі і тому подібне. Дехто вкриває виноград агротканиною. Ну, я, чесно кажучи, таке не роблю, не практикую, хоча колись пробував і практикував. Мені це не сподобалося. Ви знаєте, це лишня трата коштів. Мені не сподобалося оце все обгортання. По-перше. По-друге, мені на той час, коли я це робив, не було кому допомогти. Ця агротканина розліталася на вітрові, не помагало, не, ніхто мені не помагав, я трохи психував і так далі. І, і в кінці кінців е, Мінус один в агротканині той, що там, виходить, коли вже приходить весна, під агротканиною утвориться такий маленький парничок, і лоза прогрівається, брунька просинається, і от тоді треба пильнувати, щоб не прогавити це все питання, знаєте, щоб коли прийдуть зворотні заморозки, там утвориться волога і може примерзнути та брунька, ну, е, куча всяких таких малих проблем. А і, ну, і весною, коли вже прийде тепло, е, сама лоза, брунька може підпаритись. В ґрунті цього не буває ніколи. Земля дихає, це самий надійний, самий найкращий природний, природне, природне укриття. По-друге, в агротканині, у тих укриттях всяких різних може і якась миша завестися, погризти лозу, бруньку, а в ґрунті я такого не замічав. Вкрив, вкрив, весною розкрив, розкрив, прийшов, за лозу потягнув, обтріпав, обтріпав, підняв, положив на проволоку, взяв е, пістолетика, поприв'язував і все, і все вкрито, все відкрито, все підв'язано і пішов далі. Тож, друзі, ну один день, два дня треба попрацювати, ну, в залежності в кого скільки кущів. Взяли лопату, гарненько вкрили і забули, друзі. Це в мене одноплоскосна шпалера, і я тут все вкриваю. По-моєму, десь в якійсь групі я показував, як в мене вкрито. Ну, давайте, ось теж стара лоза, дивіться, яка груба. Давайте я вам покажу, як мені піддається стара лоза для укриття. Перед нами дуже старий кущ, це Юліан. Ось, і він в мене такий старенький, незграбний. Я його обрізав і тепер треба його вкрити. Я попередньо приготував вже заздалегідь те, що мені треба, і зараз буду вкривати. Перед тим я знімаю лозу з проволоки. Лози в мене тут чималенькі, він обрізаний на десять-дванадцять бруньок, вісім, десять, дванадцять. І я беру оцю стару лозу, помаленьку пригинаю. Ось це прогинаю, він чуть-чуть буде потріскувати, це нічого страшного. Я отак беру раз, не бійтеся, ногою прижміть. Потім в мене є ось такі заготовлені штуки. Раз, потім два. Я його пришпилюю. І так як він мені трошки не піддається, то я заготовлюю такі в мене колодки грабові. Я ложу цю одну колодку сюди, другу колодку сюди. Все підручні, як кажуть, такі моменти. Все, і лоза в мене лежить. Потім я ложу лози до землі і починаю, зараз лопату візьму, і починаю його тут вкривати. Ось лоза лежить, вам може погано видно, камера не повернута. І я ґрунтом помалесенько починаю вкривати. Мені головне, як кажуть, почати. Коли ложиш нагрузку сюди, він вже тоді піддається цей кущ для вкривання. Ось одне, ось вкрив. Коли вже положив сюди трошки ваги, я цю колодку знімаю ось так. І далі помаленько, лопата за лопатою. Ось далі. Тут ще одна старенька лоза. Ось бачите, старенька лоза. Оце молоді лози, це старі лози. Я їх пригинаю, зачіплюю сюди. Ну і беру, наприклад, таку, ну, вагу. Можна взяти якогось блока, цеглину. І починаю його прикидати. Раз, два. І нічого тут такого страшного немає. Ось. Ця вага лежить отут. І я починаю вкривати молоду лозу. Хоп. Бачите? І пішов далі. Ось. Ну, звичайно, біля таких старих кущів треба трошки більше попрацювати. Ось. І це отак прикрив. Потім дивлюся. Оцей рукавчик маленький. Я також його можу приложити колодочкою. Ось так. Ну, в мене немає просто, якщо є якийсь помічник у вас на ділянці, то вам легше буде. О, а якщо немає помічника, то я роблю ось так. О, бачите, як гарно виходить. І потім закриваю я оцю всю молоду лозу. О, все тут, бачите, як все класно вийшло. Ось. Ось. Не хочу, звичайно, тратити вашого часу. Я його потім це все докидаю. Для того, щоб, зараз кажете, не всю молоду лозу вкрив. А я, щоб не накривати сюди багато е, ґрунту, я навпаки підложую сюди такі колодки. У мене є заздалегідь приготовлені. Ось так. Ось так. І вже тут, щоб менше ґрунту йшло, я накидаю, накидаю ось сюди. Ось, бачите?
О! І все. І виходить, в мене все чітко. Гляньте, як гарно виходить. Звідси і, і сюди. Звідси і сюди. Все. Далі, друзі, я покажу ще одне такий момент в цьому відео, як я вкриваю е, свої прививки. Дуже часто задають таке питання, бо, наприклад, е, один товариш каже, в мене на зиму вкриваю і все поламилося. Ну, я дивлюся, так, у мене цей рукав привитий, це все прививки. Ось дивіться, бачите, оце плівка е, прививочна, і одна прививка, друга, третя, четверта. Попередньо ложу, дивлюся, як воно буде лежати. Так, потім, ну, все зрозуміло. Я тута, тута відкопую канавку. Ой, незручно, хочу вам показати, щоб ви бачили. Ось. Викопав таку канавку. Дивіться, як воно виходить. Зразу кажу, мені головне при, прикрити ґрунтом молоді пагони. Стару лозу я, ну, ніколи майже не вкриваю. І далі. Що далі? Зараз покажу. Почекайте, візьму дещо. Взяв е, відход від лози, стара лоза. Часто, коли вкриваєш, ломляться в тих моментах, де привито. Ну, дуже гарно прививка зійшлася, тут гарно зійшлася, тут гарно зійшлася, ну все зійшлося. Мушу зняти рукавички і показати. Я роблю такий лайфхак, таке заморське слово. Зараз дуже модно ці слова, такі паразити. Я беру, ріжу отаку палочку, одну, другу, третю, нарізаю таких палочок. Ось, і роблю таку, таку штуку, таку процедуру. Як, знаєте, перша медична допомога, коли людина зламала ногу десь, треба що ложити, зробити, наложити шину. Я беру звичайну ізоленту, можна синю, в мене чорна, <laughs> якщо чесно, то немає різниці. Я приложую оцю паличку до самої прививки, ось, і щільно її отак примотую. Ну, в даному випадку я зараз покажу так, знизу прививки замотую щільненько і зверху прививки замотую щільненько. Ось. Ось. І потім вже обмотую його, його зверху донизу. І зробив таке <clears throat> ребро жорсткості. Ось. І з ленти не жалію, звичайно. І так Плотненько я це все роблю. Все. І в мене оце все примотано. Ось. Є. Потім акуратненько беру, ложу її на землю, приложую і вже бачу, що зараз, і вже бачу, що тут проблем нема ніяких. Все. Потім своєю приспособою пришпилюю ось це. Беру так раз і о, о, пришпилив, дивіться. Ось. Є. Далі також беру це все до кубки, ці всі прививочки. Дивіться, до кубки взяв і пришпилив. О. Раз, раз. Все, пришпилив. І тепер, тепер вільно, з вільними руками, з гордістю можна оце все вкривати. Дивіться, як все просто. Дивіться, друзі. Ось. Все, тут нічого сложного немає. О, так. Ну і, звичайно, звичайно, копаємо таку поруч канавку і вкриваємо саму лозу. О, дивіться. Що? Складно? Я вам скажу, що не складно. Ось так. Дивіться. Все, все просто і все зроблено. Тоді можна зняти ось це і можна зняти ось це. Потім трошки придоптав. Я таке роблю чому? Потім дощі підуть, почнуть трошки змивати його. Все, друзі, все вкрито і все чітко. Ну, я потім вже після відео ще також само це прижму, вкрию і так далі піду, піду, піду. На цьому все так просто і все гарно зроблено. Правда, Варна? Ми двоє з тобою вкриваємо. Двоє вкриваємо. Варна мені допомагає, моя помічниця. Тож, друзі, коротко показав, як я вкриваю свій виноград на своїй ділянці. Е, знаєте, от я вже почав вкривати свій виноград, нікуди не дінуся і мушу це зробити до самого кінця, вкрити, бо це все ж таки краще, коли він вкритий, чим він не вкритий. Вже якщо вам немає коли і як вкрити, то моя порада хоча б зняти лози і положити їх на землю. Звичайно, вони не будуть просто лежати, чимось пришпилити гаками е, і або приложити, так як я показував, там колодками, цеглинами, якимись блоками, каміннями, і по можливості вкрити якою, якоюсь доскою, шифериною. І це е, все ж таки буде краще, чим не вкрити його е, взагалі нічим. Є такі люди, які вже вкрили свій виноградник, молодці, е, ви великі молодці, е, значить, у вас є ще трошки вільного часу до першого снігу, до перших морозів. Тож, якщо є ще якась робота на вашій ділянці, наприклад, поварити, зробити шпалеру, поремонтувати, ну, пофарбувати її, я думаю, що вже холодно, фарба і ґрунтовка буде на холоді густа, це можете зробити весною, а все ж таки полагодити якусь шпалеру, поприбирати на своєму винограднику листя. І взагалі люблю, коли на винограднику чистота. Тож, друзі, таке коротеньке відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, пишіть коментарі, може в когось є якесь запитання, з радістю відповім, поспілкуюся з вами. Тож, як завжди, хочу побажати вам крепкого здоров'я, перемоги і слава Україні!